Друзі, всім привіт! У нас нове чудове надходження Ford Focus дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль пригнаний з Європи, два літра дизель на автоматичній коробці передач. В дуже приємному кольорі, має одного власника після пригону. Непогана комплектація. А, сидіння в нас, е, з текстилю дуже зручні, повний електропакет, а, датчик, е, світла, датчик дощу, противотуманні фари, повний електропакет, е, мультикермо, також система вільні руки і круїз-контроль. Великий бортовий комп'ютер, Bluetooth аудіо і клімат-контроль. Також можна слухати через сі ді та АУКС музику. В чудовому доглянутому стані автомобіль. По техніці з останніх робіт була перебрана ходова частина. А, по, по двигуну працює без нарікань так само, як і коробка. Чудовий варіант для міської експлуатації, або якщо ви захочете їх використовувати на кожен день. Чудово, чудово підходить цей автомобіль, кліренс в нього нормальний, розхід по місту в районі вісім-вісім з половиною літрів. Придбати можете на львівському філіалі компанії «Автопарк» за адресою вулиця Володимира Великого, два. Звертайтеся.